Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання з Н М Т з дві тисячі двадцять третього року з першої сесії. А саме поговоримо про граматичні завдання, там, де вам треба прочитати текст, в якому наявні п'ять пропусків. Для кожного з цих п'яти пропусків необхідно підібрати правильну граматичну відповідь. На кожен пропуск дається чотири варіанти відповіді, з якого необхідно підібрати вірну. Розглянемо перший е, пропуск в нашому завданні. She may be four years older than the other girls in her class, but Parisa looks forward to to school every day. Вона може бути на чотири роки старшою, ніж інші дівчата в її класі, але Паріса з нетерпінням чекає школу кожного дня. Отже, ми можемо побачити, що перед нашим пропуском стоїть така фраза, як looks forward to. Потім вона нам дуже знадобиться для того, щоб підібрати правильну відповідь. А поки що подивимось на чотири варіанти, які наявні у нас знизу. Під варіантом A у нас знаходиться фраза be going, тобто це наш інфінітивний варіант е, нашого present continuous, тобто це початкова форма. Другий варіант – це слово go, або звичайний інфінітив, або ще може бути варіант present simple. Наступний варіант C, going, ми називаємо це інгове закінчення дієслова або герундій. І варіант D, begun, тобто це пасивний час. А тепер повернемось до нашого речення і до безпосередньо фрази, яка стоїть перед пропуском. Отже, фраза looks forward to, з нетерпінням чекати чогось, це у нас фразове дієслово. Фразове дієслово у нас може закінчуватися на preposition або в українській мові прийменничок. У нас є таке правило. Якщо перед нашим е, дієсловом стоїть preposition або прийменничок, після цього прийменника нам необхідно вжити інгову форму дієслова або герундій. Тобто, якщо наша фраза looks forward to закінчиться на preposition to, нам необхідно поставити сюди інгову форму дієслова. Єдиний правильний варіант нам підходить варіант C, тобто going.